Постійно підтримувані благодаттю Святого Духа, верховні апостоли Петро і Павло навертали до Христа тисячі людей, хвилювали й підкорювали своєю проповіддю людські серця.
Апостол Павло, він не належав до дванадцяти апостолів, але він став одним із найкращих тих місіонарів, проповідників свого часу і здійснив дуже багато, кажу, тих місійних подорожей, чим також заслужив собі те, щоб бути, власне, в цей, в цей праздник разом з апостолом Петром.
Святий апостол Петро був одним із найближчих друзів Христа та бачив його преображення на горі Тавор, та саме він і зрікся Ісуса. Усвідомивши свою помилку, Петро першим серед апостолів почав голосно проповідувати віру в Христа і багатьох навернув до християнської віри. За це йому, як і його вчителю, довелось поплатитись життям.
Отже ж він, зробивши таку помилку, потім щиро навернувся, коли зрадив Христа, коли його, власне, розіп'яли. І після того, бачите, він став тою людиною, яка віддала своє життя за Христа. Ми знаємо, що його потім за те, що він проповідував за імператора Нерона, його було схоплено, і так само хотіли його розіп'яти, як багатьох християн в тому часі, але він сказав, що я не гідний бути розіп'ятий так, як Ісус Христос, мій вчитель, мій Бог. І він сказав, що і потім його були розіп'яли верх ногами.
До Петра і Павла наші предки ретельно готувалися, білили хати, оздоблювали рушниками стіни, прибирали на подвір'ї. Вранці цього дня всі йшли до церкви. Дівчата прикрашали свої голови вінками із польових квітів, серед яких були червоні маки. Повернувшись із церкви, люди розговлялися мандриками, стравою із сиру і тіста. Кажуть, що їхня назва походить від того, що, мандруючи по світі, Петро з Павлом їли саме їх.